Добрий день! Відео для канала Спекулянт. Сьогодні в продажі є болти. Там беушні, нові, гайки, шайби, гровера. Попадається всякий отакий метіз, хомути всякі. По сорок п'ять гривень кілограм. Так, в продажі є отакий лот. Степлера не знаю, чи робочі, нема скоп попробувати. Ціна чотириста гривень. Є отакі захвати. Ціна шістсот гривень пара. Є отакі вали з шківами. По п'ятсот гривень за штуку. Зірочки отакі є нові. Може, кому на картоплекопалку. По сто гривень штука. Отакий набор. триста гривень. Отакий набор. Там шківи, зірочки, корпуса, флянці. Ціна п'ятсот гривень. Є отакі карданчики. Ціна п'ятсот гривень за все. Отакі два вали з різьбою. двісті гривень за пару. Машинка на сітку робиться ручна. чотириста гривень. Отакий набор. вісімсот гривень. Винт двісті. Есть отака мелочевка всяка. Ручечки там, всякі виключателі. Щоб чисто не валялося, триста гривень, і воно поїде до вас. Все, всім спасибо.